Мене звати Ярослав Вуйцик. Я перш за все українець, закерзонець, який народився вже на північних землях Польщі після операції «Вісла». Працюю диригентом, працюю дяком у катедральному соборі у Перемишлі. Працюю також з біженцями в Українському народному домі у Перемишлі, а також я військовий волонтер, допомагаю ЗСУ на позиціях. Український чоловічий хор «Журавлі» має вже 53 роки. Його заснувало двох чоловіків. Це Михайло Струмінський і Ярослав Полянський. Ярослав Полянський був також першим диригентом цього хору. Це Лемко з Полян, з Лемківщини, родом, там народжений, фольклорист, композитор, музиколог. І замріялося їм двом заснувати чоловічий хор. Це були початки 70-х років, вже трошки відлига була така більша. І задумувалися, як це зробити, оскільки українці після операції «Вісла» були розпорошені практично по всій території Польщі. Вирішили скликати чоловіків під Варшаву до Śródborowa. Приїхало там тоді, здається, біля 30 осіб. І такі були початки хору «Журавлі». Він ще тоді не називався хор «Журавлі». Як виникла назва «Журавлі», просто під час одного з концертів конферансьє запитав людей на залі: слухайте, цей хор ще не має назви, як би ви його назвали? І хтось з зали крикнув просто «Журавлі», бо вони злітаються як журавлі з цілої Польщі. І так воно залишилося. І фактично наші репетиції називаємо ключами, тому що так, з'їжджаємося на ті репетиції цілої Польщі. Ну і концерт приблизно раз на два, раз на 3 місяці маємо якийсь концерт. Репетиції раз на місяць. На сьогодні це 55 людей. Це аматори. Там музиків, таких, які знають ноти, буквально можна порахувати на одній руці. Всі інші навчаються мелодії без нот. Вони ноти тримають, звісно, тому що це все-таки допомагає хоч би з текстом, чи як вести мелодію, чи вгору, чи вниз, але вони тих нот не знають. І анекдотично можна сказати, що коли, скажімо, десь комусь пропадуть ноти, і він завжди тоді звинувачує свого товариша побіч, який сидить, ти мені вкрав ноти, а той відказує, а навіщо мені твої, як я своїх читати не вмію, так що і очевидно, всі вибухають сміхом. Інші знову кажуть, що це для них колючі дроти, тому що ті наші репетиції досить важкі, бо вивчати мелодію, не знаючи нот, партії, голосів вивчати, коли це не основна мелодія, це досить важко. Але помаленьки, помаленьки маємо вже випрацьовані свої методи, так що гарно хлопці працюють.
Український чоловічий хор «Журавлі», як сама назва вказує, це український хор, тобто його членами є українці, корінні українці Польщі, автохтони, як ми кажемо. Це бойки західні, лемки, надсянці, холмщаки, підляшуки також бували, хоч на сьогодні підляшуків у нас нема. Так що це корінні мешканці Польщі, які завжди споконвіку жили на теренах Польщі. І тут виникає питання завжди в Україні, як то, ви поляки? А ми кажемо, ми не поляки, ми народжені у Польщі, так, це правда. Ми завжди жили у Польщі, але ми українці, ми автохтонні корінні українці. Дуже часто до нас звертаються як до поляків, нас це трошки часом денервує, пробуємо пояснювати, і так здається, що вже второпали, вже все зрозуміли, але за хвилину знову, але ви поляки, і далі, і проводять далі свою розмову. Але надіюся, що завдяки вашому телебаченню також буде змога людям пізнати, що поза межами України проживають етнічні корінні українці. Народився на півночі Польщі, як перше покоління переселенців операції «Вісла». Народився в місті Слупську, тоді Слупського воєводства, тоді Слупськ був воєводським містом. Ходив там до початкової школи, і коли прийшов час середньої школи, не скажу, що за своїм бажанням, швидше це було велике бажання мого батька, пішов я до українського ліцею в Лігниці. На цей час у Польщі були три українські школи середні. Це був ліцей в Лігниці, це є Дольна Сілесія, це був ліцей в Білому Борі, це Поморське воєводство, Західньопоморське сьогодні. І це був ліцей в Гурові Ілавецькому, це Вармія Мазури. Тобто це також не на наших рідних землях, тільки на вже поселеннях. Вислали мене до Лігниці, це 600 кілометрів від Слупська, тому що це був найбільш такий відома школа з тих українських ліцеїв. Що важливо в цій школі було? Що там, окрім знання, ну, діти мали дуже велику підтримку вчителів, щоб пізнавати також свою культуру, велику підтримку в цьому, щоб говорити між собою українською мовою, дуже велику підтримку в цьому, що кожен учень ліцею мусив належати до якогось колективу музичного. Я закінчував також початкову школу музичну в Слупську, так що як я прийшов до ліцею, ну то з цієї причини також я був задіяний практично у всі колективи ліцею. Ну і, звісно, також у хорі. Диригентом хору тоді був пан Михайло Дуда. Людина-феномен, людина, яка у своєму житті втратила зір. Це також Лемко, до речі. Втратила зір, і він нас вчив не тільки нот, не тільки мелодії, але тому, що він не бачив, він нас вчив відчувати музику. І це була для нас дуже-дуже велика школа. Це був феноменальний хор. Хор, який не співав нот. Він співав серцем, тому що пан професор Дуда передавав не образи, так, які можна побачити, тільки це, що людина відчуває. І це було дуже важливо. Батько забрав мене на перші репетиції до хору «Журавлі». Це був 83-й рік. 1983 рік. Хоча з «Журавлями» їздив від маленької дитини. Батько мене забирав просто з собою. Був я на записі першої платівки «Журавлів». Вже як я закінчив 8 клас, в мене в справі мутаційні вже були завершені. Він каже, ходи зі мною до «Журавлів». І я тоді вступив до хору як хлопець, який мав на тоді 15 років. І з цього часу я зв'язаний з хором. І я пам'ятаю, неодноразово сидів в кулуарах, отак більш-менш в цьому місці. Тут стояв маестро Полянський. Він був геніальним диригентом, дуже сугестивним таким. Я вдивлявся в нього як в ікону і мріяв страшно, що колись станути перед тим хором і задиригувати. І воно так сталося в 2003 році. Просто подзвонив до мене з Варшави: слухай, є потреба, треба диригента нового до хору, приходи. Ну і так з 2003 року до сьогодні працюю. «Журавлі» – це феномен. І часто падають питання, як ви це робите, що ви з'їжджаєтеся на репетиції. Я скажу так, що сьогодні воно набагато простіше, як було колись. Я в хорі вже 42 роки. Я пам'ятаю часи, де журавлі збиралися, дістаючи письмове повідомлення листом. Так? Традиційно поштою приходило письмо, десь на 2-3 тижні швидше, що збираємося там, там і там і там. І тоді, хто міг, сідав на потяг, сідав на автобус. Машин тоді мало хто мав свою, так, бо це були 80-ті роки, то ще тоді машинами мало хто їздив. І всі їхали в визначене місце. Сьогодні це набагато простіше. Сьогодні маємо мережі, інтернет, месенджери, WhatsApp. З фреквенцією нема проблеми. Ну, як в нас є 55 чоловік, на концертах від, ну, скажімо, на сьогодні так від 35 до 45 завжди, завжди є. Так що це направду непогано. Колектив «Журавлі», як український колектив, об'єднує перш за все українство. І швидше я вже говорив про це, що тут корінні українці в тому хорі. Але є винятки, є також хлопці, які приїхали ще десь там на початку 2000-х за роботою або навчатися до Польщі, тут залишилися. Тобто є також вже українці, які приїхали до Польщі чи з економічних, перш за все, причин. І є один родзинок у нас, бо є один поляк з Перемишла хлопець, але як він говорить українською, співає українською, ніхто не відрізняє, що він зовсім не має українського походження. Два, бажання співати. Хор це не є легке, тому що хор – це не демократія. Сміються завжди, що хористів об'єднує ненависть до диригента, бо воно трошки таке, ну, диригент вимагає постійно щось від них, і вони мусять підпорядкуватися. Якщо не підпорядковуються, ну, тоді часом бувають досить гострі обміни думок, але приїжджають, ну, просто бажають співати, бажають зустрічатися, бажають продовжувати наше існування тут, на тих землях. У Тернополі журавлі були, це, здається, 91-й рік, оскільки добре пам'ятаю, це була друга поїздка журавлів до України. Але я, що кажу, не багато пам'ятаю, пам'ятаю тільки, це вже був 91-й рік, це вже перед, це весна була, це вже зараз було проголошення незалежності на осінь, так? Так що вже цей настрій революційний він вже був, вже на концертах синьо-жовті стяги, ми вже співали «Ще не вмерла Україна», воно вже було все, вже так набухало до того моменту проголошення незалежності. Так що пам'ятаю так цей Тернопіль. Ну і пам'ятаю, що ми вийшли десь, пішли до церкви, там вже греко-католики відправляли в тій церкві, але ще Ленін стояв, так <laughs> що такі асоціації з Тернополем маю тодішнім. Хор «Журавлі» репертуар має дуже широкий.
Це від монодії церковної, одноголосся, через всі епохи церковного співу, всі епохи класичної української музики і народні пісні, обробки народних пісень. Видали десь кілька років тому антологію наших видань платівок, і там нарахували щось біля 300 пісень. Але я думаю, що їх набагато більше, тому що не все записувалося. Щоб станути і заспівати, то маємо десь біля 50-60 пісень. Моїми улюбленими композиціями, як групою, є композиції картини. Це композиції типу «Огні горять», «Гуляли», «Молітесь, браття» на слова Шевченка та «Забіліли сніги». Це композиції, де в них приміщуються всі емоції. Від плачу по радість, по сміх. В них можна показати всі прошарки своїх емоцій. Хор «Журавлі», з огляду на це, що це аматорський хор, і що кожен з нас має також свої основні роботи там, де дістають гроші, ну, бо тут є хор аматорським, тут ніхто платні, окрім диригента чи акомпаніатора, не дістає. Кожен має свою роботу, так що ті наші зустрічі не можуть бути частіше як раз на місяць. Але вони можуть відбуватися раз на місяць тільки тоді, коли маємо на це кошти. Завдяки Міністерству внутрішніх справ Польщі і адміністрації маємо дотації від держави Польща. На меншини, ну, завжди тих грошей не вистачало, тому і для хору також тих грошей не вистачає. Воно, очевидно, основу нам забезпечують, дають нам можливість працювати через півроку. Натомість друге півроку ми мусимо самі здобувати собі фонди, кошти. Тому ми 3 роки тому покликали також товариство «Український чоловічий хор «Журавлі» зі своїм рахунком і стараємося просто вже самі здобувати гроші, щоб могти працювати все-таки цілий рік, а не півроку. Український чоловічий хор «Журавлі» виступає найчастіше в осередках культури. У Перемишлі є це щастя, що маємо свій український народний дім, так що журавлі, які у Перемишлі, то або виступають тут, на тій сцені, або виступають в катедральному соборі греко-католицькому тут у Перемишлі. Якщо їдемо в інші місця, то це переважно є або якісь театри, або доми культури, або церкви також, або костели. І то не конче римокатолицькі, і євангеліцькі костели також нас приймають. Співаємо там, де нас запросять, там, де зорганізують концерт. Також на вільному повітрі, також як в Ватрі в Ждині, також можемо заспівати. Так що тут, направду, де нас запросять, там їдемо і співаємо. Беремо також участь у фестивалях. Наприклад, ну, через рік, у 26-му році, їдемо на фестиваль церковної музики до Гіжицька.
Це 100%. Бути може також до Білостоку на фестиваль церковної музики. Ну, нашою мрією завжди є їхати в Україну. І бути може в 26-му році ця мрія здійсниться. Доля так склалася, що я від початку січня трошки підупав на здоров'ї. Я практично з ліжка не підіймався. Ну, це був контузія хребта, і я просто лежав. Коли прийшло 24 лютого 22 року, я прокинувся о 4 вранці. В Україні це була п'ята. І буває так, що коли я вночі прокидаюся, я просто беру телефон в руки, там щось перегортаю собі вісті якісь. І я взяв телефон в руки, і перше, що я перегорнув, то ракети в Івано-Франківську. Я вже, звісно, не спав вже до самого рання. Перше, що мені прийшло до голови, то злість, що я лежу, що я не можу встати, бо я вже знав, що у Перемишлі просто робиться великий осередок допомоги біженцям тут в Народному домі. А я, однако, що можу, то я вранці тільки подзвонив тут до голови і кажу: слухай, ну, дуже мені прикро, я як тільки зможу, я приїду, а на сьогодні я просто тільки можу гроші вислати. Я просто попросив його, щоб вислав мені номер рахунку, я просто перерахунок грошей зробив. Це все, що я міг зробити на цей час. 2 тижні пізніше я вже був у Перемишлі. Тут, на тій публіці тоді, був один велика кімната, спальня одна велика для людей. Тут тоді проживало 50, денно 50 осіб на ліжках тут, на тій залі і тут на тій сцені також. Ми тоді чергували, хто скільки міг. Черги були цілодобово, звичайно, допомога, харчування, розмова з тими людьми, бо вона також дуже важлива була для багатьох. Я почав їздити з моїм побратимом, другом Іваном Шумадою, який від самого початку їздив, возив перше біженців, а потім возив допомогу військовим. Я перше поїхав до села Темирівка. Сьогодні, на жаль, від півроку воно під окупацією є. І там ми зустрілися з 23-ю бригадою. І ми там завезли тоді їм харчову допомогу, генератори, ну це, що було тоді їм необхідно. І я думав, що це моя така одноразова просто поїздка. Так? Просто завезти їм це, що ми тут назбирали, завезли, вернули. Але коли ми там з Іваном так чекали, вже перевантажили цей цілий товар там до хлопців на машину. І вони закликали там місцевого волонтера, і ми так одним вухом там підслухали. Він каже: знаєте, якби ви могли хлопці попросити, бо у нас нема жодної машини, щоб вивозити хлопців з передової.
Чи вже загиблих, чи поранених, просто не маємо як вивозити, вивозимо нівою. І ми зразу підійшли тоді і кажемо: слухай, зробимо все, щоб знайти вам машину. Вернули ми, я зразу пишу до хору: панове, є така потреба, треба пікапа. Просто хлопці не мають чим вивозити з позиції поранених, треба допомогти. Зібрали ми в тиждень часу гроші. Потім ми ще купили ще кілька тих бойових журавлів, але возимо і харчові продукти, і шини, і дрони, і генератори. Все, що нам хлопці пишуть, ми просто стараємося на це збирати і возити їм. Ще також з нами є івано-франківські волонтери, Королі доріг. Це наш побратим Змій, який є таким нашим провідником завжди в Україні. Також ми з ним дуже часто їздимо. Є також журавель Лукарейт з Варшави, який також, як тільки може, то питає, коли, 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 коли поїдемо, бо я хочу поїхати до хлопців. Іван Мацинський тут у Перемишлі, також журавель, який, до речі, постійно збирає гроші на дрони, на старлінки і постійно також посилає. То сам раз з нами був, як ми бойового журавля везли, але він тут постійно у Перемишлі збирає гроші і постійно відсилає старлінки чи дрони до України своїми там каналами. Таких людей є дуже багато, але це основне. Ну і Український народний дім, який, попри те, що всі свої зусилля віддавав для тут біженцям, але також ніколи не забував про передову і ніколи не забував про лікарні, що дуже важливо, і ніколи не забував про дитячі будинки. Так що ми дуже часто також від імені Народного дому веземо щось лікарням, дитячим будинкам чи військовим. За цей період я не зрахую, скільки разів я був, це точно ні, але був я по всій лінії фронту, тобто від Сум по Запоріжжя, по всій лінії, через там Краматорськ, Дружківка, Покровськ, Покровське, Кушугум, Запоріжжя, все це, Херсон. Ну, форму як військовий волонтер я собі придбав сам. Натомість, якщо йдеться про Лакатуш, це моє прізвисько родове, тому що мій батько народився в селі Дзюрдзів. Це Ліського повіту, Західня Бойківщина. Це одно з останніх сіл Західньої Бойківщини. І в цьому селі була така ситуація, що родин з прізвищем Вуйцик було Мінімум 7. Там, а навіть кажуть, що було набагато більше. І це не було пов'язані з собою родини, це були зовсім не пов'язані з собою родини. І думаю, що це дуже часто по селах наших було так, що якщо не могли договоритися по прізвищах, то мали свої прізвиська. І прізвисько нашої сім'ї, нашої родини було Лакатуш. І воно зі мною живе до сьогодні. Я з Вуйциків Лакатушів. І то в Дюрді навіть поляки до сьогодні, що Лакатушова хата до сьогодні стоїть. Моментом, який найбільше для мене є таким близьким, це момент першого концерту після повномасштабного вторгнення. Це був 23-й рік, здається, в березень, так, бо це було на річницю повномасштабного. Це був концерт у Вроцлаві. Це в катедральному соборі греко-католицькому, який є величезний. І ми почали цей концерт за упокійних тропарів і вічна пам'ять за всіх загиблих від початку того повномасштабного. Це були найважчі хвилини в моїй кар'єрі, тому що у мене в очах сльози, у хлопців в очах сльози. Як доспівати до кінця, ніхто не знає, але ми доспівали. Потім, звісно, цей репертуар вже був такий, який мав людей скріпити, підбадьорити, дати якусь надію, але цей початок цього концерту, це страшне пережиття було. Якщо йдеться про діалог між Польщею і Україною, це складне питання, і також у культурній сфері. Журавлі, ну, їх завданням, перш за все, є дбати про це, щоб українство у Польщі не пропало. Так? Це наше основне завдання. Доносити людям радість, надію в це, що ми, українці, тут у Польщі живемо, народжуємося, і наступні покоління приходять, і вони також співають в тому хорі. Бо тут треба ще сказати, що в хорі «Журавлі» співають цілі покоління. Наприклад, мій батько співав, я співав, тепер я диригую, і мій син співав вже в хорі «Журавлі». І таких кланів родинних в хорі є кілька, де батьки, сини, а вже також і онуки співають у хорі. Це показує, що цей хор фактично допомагає хоч би цим людям зберегти своє українство тут у Польщі. Якщо йдеться про Вплив хору на відносини польсько-українські, він є невеликий. На сьогодні це, по суті, політична справа. Тут культура, може, і би могла багато зробити, але тут культури ніхто не слухає. Є бувший диригент хору «Журавлі» Роман Ревакович, займається пропагуванням української тої класичної музики в Польщі і пропагуванням польської музики класичної в Україні. Але це є дорога через муки. Нема на це грошей, він постійно десь пробує. І я його подивляю за це, що він щось таке робить. Я би хотів, щоб Україна була вільна, свобідна, самостійна, але відкрита також для людей. Щоб в ній могли жити усі, незалежно від своєї національності, від свого походження, від своєї віри, щоб вони вважали Україну за свою батьківщину, щоб усі володіли українською мовою як державною, і щоб вона була завжди усміхнена і відкрита.